Мир вам! Мій вірш має назву «Снування». 8 днів без нормального сну, тільки попаски, ти на завданні. Побратими від крові п'яні, як ненавиджу я війну. Ви без втрат повернулись? Ні. Двоє хлопців, і далі тихо. В дві родини ввірвалось лихо. Та коли ж вже кінець війні? Ти щось їв? Не питай. В штани, Не старі, а нові, не влазив, а тепер помістивсь одразу. Безкоштовний апгрейд війни. Я у флісці спав всі ці дні, тут доволі холодні ночі, як підмерзнеш, не склепиш очі. Поклади, Боже, край війні. А відпустка давно ж пора. Нам ще двічі змінитись треба. Знову нуль, хай хранить вас небо, і захлинеться скоріш війна. Молитвами снуються дні, линуть в небо аж до престолу, від навколішок вгору, вгору, навпереймі смертям і війні. Хай не буде вам перешкод, і хай стелиться добра дорога. О, якби ж ви усі до Бога, до живих і безсмертних вод. В описанні до цього відео ви можете переглянути текст вірша.